Кожен другий говорить про те, що ходить якийсь вірус, щось страшне, от постійно всі хворіють. Я і сам, чесно кажучи, легкий нежить підхопив. Але от детальніше, як це виглядає з позиції медицини зараз, оцей епідеміологічний стан, будемо розпитувати у Ліни Толстової, лікарки-епідеміологині відділу організації епідемнагляду Центру громадянського здоров'я МОЗ України. Пані Ліно, вітаю.
Добрий ранок.
Дуже складна назва вашої посади для промовляння повністю, але я думаю, що ваші відповіді будуть зрозуміліші глядачам. Скажіть, будь ласка, яка зараз по країні ситуація епідеміологічна от з сезонними захворюваннями? На що варто звернути увагу і наскільки все страшно чи не страшно?
Зараз дійсно фіксується ускладнення епідеміологічної ситуації саме по респіраторній групі інфекцій. Ми спостерігаємо, що пішли пікові досягнення епідемічного порогу, і зараз дійсно фіксується більша кількість захворювань серед дітей, але серед дорослих також ми фіксуємо підвищення захворюваності. З приводу саме за минулий період, за минулий тиждень, який ми рахуємо по епідсезонам, ми фіксували підвищення в декількох областях. На сьогоднішній час уже збільшилась кількість областей, збільшилась кількість областей, які досягають високих рівнів захворюваності. Тому я думаю, що потрібно звертати на це увагу і дійсно про це говорити.
Якщо збільшується кількість областей, є ризик епідемії?
Ризику епідемії немає, тому що зараз ми фіксуємо підвищення захворюваності саме серед грипу А, а він насправді по своїй особливості має різкий підйом захворюваності і такий самий різкий спад. Про спад поки що ми не говоримо, ми фіксуємо тільки початок росту захворюваності, який почався якраз от з минулого тижня, і зараз воно продовжується. Але ретроспективно ми вже поговоримо про те, коли ми досягнемо піку, тільки після того, як ми будемо спостерігати зниження захворюваності по областях.
А які області в зоні ризику?
На даний час дуже високі показники мають Житомирська та Хмельницькі області. На високому рівні захворюваності знаходяться Вінницька і Чернівецька. В 11 областях епідемічна активність досягнула середнього рівня, і лише 9 регіонів України зберігається неепідемічний рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції.
Угу. Пані Ліно, це, наскільки я розумію, ми зараз говоримо про здебільшого ГРВІ і грип. А ситуація з ковідом яка?
На даний момент COVID-19, після того, як в нас був відмінений карантин і COVID-19 перейшов в респіраторну групу інфекцій, і він зараз на рівні з грипом спостерігається в групі загальній респіраторних інфекцій. З приводу захворюваності фіксується захворюваність і на ковід, і на грип, але саме зараз більше грипу, але ковід не відступає і не відстає по показникам захворюваності від грипу.
Угу. А чим пояснюється взагалі такий сплеск кількості захворювань? Це якась щорічна сезонна історія чи є окрема причина на цей рік?
Ні, це сезонна захворюваність, це сезонний підйом. В минулому епідсезоні 2022-2023 ми також фіксували підвищення показників, але за рахунок того, що в нас були блекаути, в нас було відключення світла і люди більше знаходилися вдома і менше відвідували такі загальні місця скупчення людей, в нас не було такого високого підйому захворюваності. Але це все прогнозовано, і ми цього очікували, тому що, як я вже казала, що для грипу таке характерно. І саме період грудень, січень, лютий.
А стосовно, пані Ліно, летальних випадків цього року, статистика якось відрізняється від попередніх років?
Статистика трохи відрізняється, але все ж свої корективи внесли ковід, тому що коли була пандемія, то грип пішов на другий план. Зараз грип набирає своїх обертів, скажімо так, і повертається до своїх показників. А з приводу летальності, наприклад, за цей тиждень було зафіксовано 13 летальних випадків через грип і 28 серед осіб з позитивними результатами тесту на ковід. Хочу зазначити, що ці люди були не щеплені, і це зазвичай ті, хто померли від грипу, це люди більш старшого віку, близько 60 і вище.
Ну, безперечно, щеплення і далі залишається найзручнішим і найефективнішим способом профілактики, але які ще способи профілактики ви рекомендуєте в сьогоднішній ситуації?
Я думаю, що ковід багато чому нас навчив. Навчив нас дотримуватись маскового режиму, якщо ти захворів, дотримуватись респіраторного етикету, дотримуватись дистанції у випадку, якщо ви захворіли, і при можливості взагалі знаходитись вдома і не відвідувати місця скупчення людей. Для людей, які не хворіють, то це також дотримуватись гігієни, мити руки, І у випадку перших симптомів обов'язково звертатися до сімейних лікарів за медичною допомогою.
Прості правила і їхнє дотримання рятують життя. Дякую, пані Ліно, за таку фахову історію, розказану вами. Ліна Толстова, лікарка-епідеміологиня, була гостею розмовної студії.